Усім привіт! Ви на каналі Misakii_wsq, а це рубрика Питання-відповідь. Сьогодні я буду відповідати на ваші питання, які ви задавали в коментарях під відео. Чесно кажучи, мені складно сказати, тому що я запуталась в своїх почуттях. Да. Вибачте, я не дуже пам'ятаю, що це таке. О, тут я знаю, що сказати. Моя улюблена дорама — це «Настала ніч». Вона дуже класна, але я її ніяк не можу додивитися, тому що я забула, яка серія, я дуже вже давно не дивилась. Дізналася про них не сама, це із-за Кірпічика, тому що вона мені почала говорити про корейців. І навіть сказала, що я буду Хьонджином, а вона Феліксом. Мене тримають в заручниках, признаюсь. І я, типу, як спочатку бісилася з цього, що мене якимось Хьонджином називають. Але через, може, тиждень, декілька тижнів або днів навіть, я не пам'ятаю чесно. Я змирилась з цим і навіть вже зацікавилась. Я поставила на аватарку в телеграмі Хьонджина. Потім я запропонувала Кірпічику поставити парні ави із Хьонджином і Феліксом. А ще через якийсь час я почала дивитись випуски їхні. Пам'ятаю, це, напевно, був перший випуск, який я глянула, це п'ятий день народження Stay, якщо не помиляюсь. Якраз там коли я дивилась це, я ще не дуже добре вивчила Stray Kids. Ну, може, навіть і не вивчила. Я дуже путала Мінхо і Чоніна. Не питайте як, я сама не знаю. Дякую, коротше, Кірпічику. Бо якби не вона, я, можливо, би і не дізналась про них. У Stray Kids у мене є два біаса, це Чонін і Синмін. А так я від 8. Зараз мені 12, да. Зараз я, можливо, поступлю трохи підло, але я це говорила в телеграм-каналі. Щоб дізнатися, переходьте в мій телеграм-канал або вайбер-канал, там теж я це скажу. Поки не років, скоріше всього, десь приблизно 9 чи 10 місяців, я не пам'ятаю. Якщо прям захоплююсь, то тільки Stray Kids.
Pour me a glass, she's got good taste.